Представлено на роботу прототипу промислового робота DOBOT MAGICIAN. Розглянемо інструменти для роботи із роботом DOBOT MAGICIAN. Перший комплект для 3D-друку, який включає в себе тримач для пластику, екструдер з нагрівачем, а також скляний стіл для друку, на який будуть друкуватися деталі. Другий комплект для гравіювання різного типу, який включає лазерну головку і окуляри для захисту. Третій комплект затискач з ручкою для графічних робіт. Четвертий комплект джойстик з модулем USB для ручного керування. І п'ятий комплект механічного і вакуумного схвату, який включає в себе механічний схват, вакуумний і компресор. Розглянемо підключення робота до комп'ютера. На даний момент робот знаходиться в транспортному положенні. Для початку, коли ми його увімкнемо, нам потрібно виставити робота в такому положенні, щоб між передньою і задньою рукою було 45 градусів. Після цього вмикаємо його. Він вмикається. Подавши звуковий сигнал, повинен засвітитися зелений індикатор. Це буде означати, що робот готовий до роботи. Все, засвітився зелений індикатор. Вмикаємо програму DOBOT Studio. Спочатку вибиває помилка OpenGL, але ми на неї не звертаємо уваги, тому що це на роботу нам не впливає. Підключення робота відбувається у верхній панелі інструментів, які є. Ми вибираємо, який порт, в нашому випадку COM3, і нажимаємо Connect. Все, наш робот підключений. Розглянемо детальніше програму керування роботом. Верхня панель — це у нас панель підключення пристрою. З правої сторони у нас пульт керування роботом. З лівої сторони знизу у нас програмні інструменти для програмування роботом. Робот має можливість керуватися прямолінійними та обертовими рухами. X та Y. Рухи в площині стола без повороту. Z – вертикальний рух. R відповідає G4. Це рух обертання інструменту При лінійних рухах X та Y DOBOT автоматично повертає інструмент, щоб вантаж не повертався відносно власної вертикальної осі. Рух G1 – це поворот роборуки навколо обертальної осі бази, при цьому G4 або R залишається незмінним, тобто вантаж повертається відповідно початкового положення навколо вертикальної осі. Рух G2 – це поворот навколо горизонтальної осі у з'єднанні база та перша ланка. Рух G4 – це поворот навколо горизонтальної осі у з'єднанні першої та другої ланки. При цьому з'єднання ланки другої і вузла інструменту при будь-яких рухах працює для зберігання горизонтальності вантажу. Знизу ми бачимо інструмент для включення і виключення присоски, а також механічної руки і лазерної головки. З самого низу ми бачимо швидкість, настройку швидкості руху добота. Зверху у нас йде загальні настройки цілої програми і робота, кнопка аварійної зупинки і кнопка калібрування і повернення робота в домашню координату. Розглянемо режим навчальний. Запрограмуємо робота, щоб він перекладав пластину дерев'яну ось цей отвір, а потім її перекладав назад. Для цього ми додаємо точку плюс point і вписуємо нам початкові координати. Його початкові координати x175, y0, z0, r0. Добавимо точку, прописуємо наші координати, які нам потрібні для того, щоб він під'їхав над пластиною. X мінус 5, y 230, z 0, r 0. Перевіряємо працездатність програми.
Усе працює. Наша програма готова. Запускаємо її. Як ми могли побачити, програма була виконана ідеально і все було добре. Тепер розглянемо другий пункт програмування, такий як Scratch або блоки. У цій програмі, на цьому полі, з лівої сторони ми можемо побачити блоки для візуального програмування. В нижньому пункті DOBOT API, в якому є всі блоки для працювання. Нам буде потрібно такі як Home для його калібрування і для повернення в домашні точки. Також такі як Delay Time для затримки після під'їзду, коли він під'їде до інструменту. Також Motion нам буде потрібно Move to X, Y, Z для його рухів. Також Set R, щоб завжди витримувати правильний поворот сервопривода або координати R. І Suction Cup для включення і виключення присоски. Наша програма складена. Вона буде представляти квадратні кубики, ось крайній отвір малий, і складати їх у піраміду або вежу. Ось, робот поїхав калібруватися. Тобто це є комбінація Home.
Після виконання програми робот повернувся в початкову домашню точку. І ми можемо бачити, що програма була виконана на ідеально. Розглянемо роботу ручного керування роботом за допомогою джойстика. Підключивши модуль USB, ми виставляємо робот із транспортного положення і вмикаємо його. Повинно прозвучати звуковий сигнал. Після прозвучання звукового сигналу вмикаємо джойстик і чекаємо підключення. Все. Він перестав блимати індикатори, він підключений. <clears throat> Керування здійснюється таким типом. Поворот уліво-вправо лівого джойстика — це рух вузла номер 2. Вверх-вниз поворот лівого джойстика відповідає за поворот G4. Право-ліво правий джойстик відповідає за поворот вузла G1 або R. І вверх-вниз правий джойстик відповідає за поворот вузла номер 3. Включення компресора Y, виключення компресора B. Тож, попробуємо щось зробити.